Зараз про це поговорити. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескендер Барієв з нами на зв'язку. Пане Ескендер, мої вітання.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Давайте для початку якраз про ці обшуки поговоримо. Чи є у вас інформація, що власне відбувалося, чи йдеться про якісь затримання, і чи, як ви вважаєте, це помста за те, що трапилось напередодні в Саках?
А, я не можу зараз сказати, сказати однозначно, що це помста, те, що відбувалося в Саках, тому що а, вони план, пла, планово проводять, продовжують проводити переслідування представників кримсько, корінного кримськотатарського народу. І а, ми про це звітували на, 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 на нашій прес-конференції, коли ми надавали інформацію про порушення прав людини за півріччя дві тисячі двадцять другого року в порівнянні з дві тисячі двадцять першим і дві тисячі двадцятим роками. Але ми бачимо, що вони продовжують от, от, робити це обшуки. І а, дійсно я хочу нагадати про те, що вони для того, щоб а, переслідувати кримських татар, а, прийняли рішення окупаційні суди про те, що а, батальйон імені Номана Челебіджихана є, а, став, а, об'явили терористичною організацією. І тому в травні, в червні було багато затримань, в тому числі на Херсонщині, людей, які мають відношення до громадської організації «Аскер», яких обвинувачують в причасності к батальйону імені Номана Челебіджихана. Що стосується сьогоднішніх ранкових обшуків, то дійсно ви спочатку нам було відомо про шість, а зараз вже ви надаєте інформацію, кількість увеличується, зростає. Але на це більше поки що ми не знаємо, які звинувачення, але по попереднім даним ми думаємо, що це звинувачення за причасність к запрещеній організації Хізбут Тахрір на території Російської Федерації. Я думаю, що це посил, в будь-якому випадку це посил для представників, так скажемо, для нелояльної частини населення, для нелояльної до Росії частини населення окупованого Криму, а це кримські татари. Уже всіх цих людей, які знаходились на, у кого, кого проводили обшуки, вже увезли, чотирьох осіб увезли силовики. І я думаю, що це, це треба відслідковувати, які далі події будуть і що буде робити окупаційна влада і Еф Ес Бе.
Будемо і від вас чекати подробиць, обов'язково нам їх повідомляйте. Йдемо далі про те, що Відбувається зараз в окупованій автономії. Мамулечка, надо сваливать. Думаю, всі бачили вже це відео. Істерики русських жінок. Ще одна істерика в московитки сталася в машині, ледь не плаче. Ну, бо воно якось в Криму окупованому ліпше жити, ніж десь на Сибірі при мінус двадцяти. Не, не дуже хочеться повертатися. Що скажете, наскільки масово зараз росіяни втікають і дременули з півострова, чи залишилися оці черги величезні, які ми показуємо зараз?
Дійсно, в Криму я би розділив би на чотири категорії людей, які мешкають в Криму, яка реакція? Ну, в першу чергу, це офіційна реакція, скажімо, окупаційної влади, окупаційної адміністрації, яка, яка говорить про те, що, а також і Міноборони Російської Федерації, які дають інформацію офіційно во всіх, там, по радіо, по своїх інформаційних ресурсах про те, що це вибух, тому що було перевантаження палива і произошла детонація. І це пов'язано з тим, що вони не хочуть надавати інформацію жителям або цим гостям Криму, скажімо так, відпочиваючим в Криму, про те, що слабка П П О у Російської Федерації. А друга категорія – це ті, хто приїхали відпочивати. Зараз вони стали активно від'їжджати не тільки з, з Сакського району, тому що Новофедоровка знаходиться в Сакському районі або і неподалеку від Євпаторії, але вони почали від'їжджати і з Алушти, Ялти, інших курортних міст Криму. І дійсно у них є паніка, і, на мій погляд, це добре, тому що вони повинні розуміти, що вони незаконно приїхали в Крим. Хоча я скажу, що в цьому році відпочиваючих дуже мало в порівнянні з попереднім роком, тому що порушена логістика і немає цивільних самольотів до Криму, до Сімферополя, і вони приїжджають або автівками, або залізничним транспортом через Керченський мост. Тому ви показали, дуже велика така черга. А, наступна категорія – це а, ті, хто на постійне життя приїхали в Крим, незаконно приїхали в Крим росіяни, а також ті кримчани, які підтримують, так скажемо, воєнну операцію проти України. Но напередодні цих событий, цих подій, коли вони почули і почули, як багато поранених росіян або двохсотих приїжджають через Крим, вони менш стали активно обговорювати це питання. А після цього ми чекаємо, ми бачимо, вони не тільки починають про це а, менш обговорити, вони починають збирати свої манатки. І це дуже добре, тому що вони почали розуміти, що їх в першу чергу зараз це удар по їх чванству, удар по їх впевненості в тому, що їм можна, що велика Росія є, а от по ним не буде ніякого фідбеку.
Ну, ми розуміємо, що офіційне підтвердження з боку наших Збройних сил немає, що це зробили Збройні Сили України, але це в будь-якому випадку це наслідки їх агресії, наслідки їх агресії проти українців. Тому така реакція є. Що стосується іншої наступної категорії, це наші співвітчизники, які знаходяться на окупованій території. На жаль, є така тенденція, що багато наших співвітчизників починає від'їжджати з Криму е, з метою, щоб їх е, діти е, там чоловічого, чоловічій статі не попали в лави російської е, армії, Збройних сил Російської Федерації і від'їжджають за межі Криму, від'їжджають в інші країни. А, но з іншого боку, багато залишається там і е, ну, поки що публічно вони не висловлюють свою підтримку, але ми маємо по нашим каналам інформацію, що е, наші співвітчизники нас чекають. Чекають Збройні Сили України, чекають нас, і е, вони е, сподіваються на те, що е, точечна е, зброя, яка надається е, нам, вона буде корисна в тому, щоб е, окупанти як можна швидше е, звільнили, звільнили Крим. І я впевнений в тому, якщо е, буде е, подібне, подібне, скажімо так, е, перевантаження палива в Чорноморському флоті наступне, це теж, теж буде дуже добре. А, а поки що Кримський міст треба залишити, щоб вони могли як можна більше від'їхати з Криму.
Що скажете про партизанський рух в Криму?
Поки що.
Чи є він?
А про партизанський рух, ну, скажімо так, я не можу говорити про партизанський рух, це більше відомо нашим, а, скажімо, представникам спецслужб та інше. Я можу говорити про громадянський рух.
Угу.
Громадянський рух існує, і а, ми бачимо, яка реакція є наших співвітчизників, коли вони можуть там, а, там фарбу облити, там адміністраційне, ці окупаційна адміністрація, або зробити інше. Ми, кстати, як Кримсько-татарський ресурсний центр, проводимо таку кампанію «Боротьба з літерами Z». І а, нам багато людей, більше, а, там, більше тисячі вже надсилають фотографії, а, фотокартки а, з цими автівками. Ми а, збираємо інформацію про власників цих автівок, ми інформуємо. І я вам впевнено скажу, що за, а, ну, за останні три місяці є динаміка к зменшенню кількості цих автівок, які використовують літеру Z і V.
Тому ну, от подібні акції є. І я неодноразово в етерах говорив про це, що е, публічні, активні громадянські е, дії або акції е, залежать від того, зараз не на часі, залежить від того, яка буде, який успіх, успіх буде у Збройних сил України е, по звільненню тимчасово окупованих територій на півдні України, мається на увазі Херсонська та Запорізька область. І я впевнений в тому, що е, наші співвітчизники почнуть більш активну громадянську акцію і громадянський спротив.
Є у вас інформація про те, наскільки наполохались самі військові російські в Криму через атаку на цей аеродром, і чи перестали вони, можливо, менше техніки на південь туди далі в Україну перекидати на тимчасово окуповані території, там Херсонщини, ось в тому напрямку? Чи порушена ця логістика?
А, ну, в першу чергу, я хочу звернути увагу, що порушена логістика бомбардування українських міст. Так, наприклад, Новофедоровка – це ж аеродром, і це потужний аеродром е, після, е, другий по потужності після аеродрому Бальбек. І з цього аеродрому постійно воєнні літаки російські злітали і атакували українські міста, в першу чергу Миколаїв. І наші активісти нас постійно повідомляли, що в третій годині ночі або вночі в третю годину, або в четверту годину постійно чули гул. А зараз цього гула от, після, от цих, бомб, після цих вибухів стало значно менше. Тобто ми можемо відверто говорити про те, що логістика їх порушена, тому що їх військові літаки порушені, ну, знищені. Що стосується переброски этих, військової техніки, кстати, я вам скажу також, що крім Новофедоровки, дуже важливо, важливі вибухи були в Новоолексіївці Генічеського району, тому що там є склади, а також були вибухи і в цих містах концентрації російських військовослужбовців. І вони там збираються, їх концентрація в таких в домах відпочинку, там або в санаторіях, і в деяких, і вони навіть перейменовують за назвою для того, щоб не було точної інформації у наших Збройних сил. Але це також дуже важливо, тому що на, по моїм даним, то, що нам надали наші активісти, там було знищено понад сто, понад сто російських військовослужбовців. Ну і що стосується самої логістики переброски техніки, то я думаю, що в напрямок з Російської Федерації до Криму цей бік не завантажений, завантажений бік в іншому напрямку з Криму до Російської Федерації. Але ну, за останні дні, от За вчора, сьогодні я не маю повної інформації, але за останні дні вони дуже активно перебрас, перевозили військову техніку до, на південь Криму і потім уже на пів Херсонську область. Ну і я хочу звернути увагу про те, що Аксьонов заявив про те, що вони продовжують територію терористичної небезпеки, це південь Криму, в першу чергу це Армянськ, це Красноперекопський район та Джанкойський район, жовтий колір, тобто там вони бояться якісь там дій або реакції, можливо, і українських партизан, кримських партизан. Це інше питання, але, але з їх боку є таке побоювання і от такі от події.
Угу. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за відповіді, змістовні і цікаві. Ескендер Барієв, це член Меджлісу кримськотатарського народу, з нами був на зв'язку.